Студент, майбутній археолог Микола Жилінський працює у підземеллі колегіуму. Каже, серед побутового та будівельного сміття знайшов глечик, якому приблизно 3 століття.
Вокруг почали прибирати поступово землю і бачимо, що є цілі горщики. Ми <laughs> зраділи, бо тут просто все було присипано цеглою, і знайти тут цілого горщика це. Ну, ми дуже, дуже приємно здивувалися.
Археолог Віктор Баюк розповів, наприкінці минулого тижня у підземеллі знайшли два таких глечики, їх почистили від бруду. Каже, посуд датується орієнтовно 18 століттям. Його використовували учні або викладачі колегіуму для побутових потреб.
Тонкостінні, чорнодимлені, їх два. По розмірам вони відрізняються, але по формі, по своєму призначенню і от по такій мистецькій, по мистецькому виконанні посуду вони надзвичайно гарні. Такі глечики вони не є надзвичайно рідкісні, їх було надзвичайно багато, але в такому цілому стані, тим більше комплекс двох, ну і вони дуже рідко трапляються. Вони тонкостінні, надзвичайно хрупкі, їх можна там тисячу знайти по фрагментам і один знайти цілий.
Археологічні роботи у підземеллях вежі Чарторийських та колегіуму єзуїтів тривають упродовж року. За цей час розчистили майже 200 квадратних метрів нововідкритих підземель. Нині досліджують третій ризаліт та галерею, яка веде у внутрішній двір колегіуму, розповів Віктор Баюк. Усього у Луцьку під Петропавлівським кафедральним костелом та колегіумом єзуїтів майже 2,5 тисячі квадратних метрів підземель. Нині їх готують для відвідування туристами.
А ви чули, що у Луцьку є підземелля?
Дивився в інтернеті. Так. Під собором Петра і Павла. Так, підземелля, там проводять екскурсію, ми подивилися, але по часу нам не підходить, тому ми вирішили не йти зараз.
Ну, дуже класно. Таке дуже гарне місце. Там треба дуже багато коштів, щоб його відремонтувати. То маєте зробити.
Це привабить туристів, і ми будемо знати, чим живе попереднє покоління.
Поки знімальна група спілкувалась з лучанами та гостями обласного центру, археологи знайшли третій керамічний глек.
Такий самий чорнолощений, тонкостінний, димлений глек. Він більший, тобто для колекції абсолютно прекрасна річ. Трошки пошкоджений в процесі виїмки, але ми це все діло відновимо, і він так само займе своє місце. Три – це вже дуже хороший, прекрасний керамічний комплекс. Що ексклюзив маєте, це прекрасно.
Тетяна Біскуп, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Луцьк.